В тисяча дев'ятсот двадцять третьому році на відрізку від вулиці Личаківської до вулиці Піярів почав незаконне будівництво будинку громадянин міста Львова пан Кіндрик без дозволу магістрату. І от міський магістрат заборонив йому це будівництво, і тоді Мар'ян Панчишин звернувся з проханням про надання йому земельної ділянки під будівництво будинку. І в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році Мар'ян Панчишин почав будівлю зведення цього будинку. В червні тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року Мар'ян Панчишин завершив будівництво цього будинку і подав відповідні документи в Львівський магістрат для прийому завершеної будівлі, для того, щоб йому надали дозвіл для поселення з родиною. На першому поверсі в нього була приватна практика, а на другому поверсі жилі кімнати. На той час називалися партер і перший поверх. Будинок е, носить, ну, це є одноповерховий будинок згідно е, тодішніх планів, які розробив архітектор Іван Теодорович разом зі своєю групою. В партері цього будинку Мар'яна Панчишина знаходилася приватна практика. В цій кімнаті стояв рентгенапарат фірми Siemens, наступна велика кімната почекальня і оглядова кімната, де Мар'ян Панчишин здійснював огляд пацієнтів. Завжди біля цього будинку стояла велика черга з місцевого населення, які ще з вечора займали чергу, щоб попасти до народного професора. Мар'ян Панчишин разом з родиною проживав в цьому будинку до жовтня тисяча дев'ятсот сорок третього року, коли внаслідок переслідувань угрупуваннями терористичними армії Крайової і погрозами з їхньої сторони Мар'яна Панчишина загострилася сердечна хвороба. І тоді митрополит Андрей Шептицький запропонував йому схоронитися в соборі Святого Юра. Переїхав Мар'ян Панчишин в собор п'ятого жовтня, а дев'ятого в нього стався інфаркт. Похований Мар'ян Панчишин дванадцятого жовтня на Личаківському цвинтарі. Родина Панчишина залишилась проживати в цьому будинку до червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Після вступу радянських військ в липні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Львівський державний медичний інститут відновив свою діяльність. І сюди, в цьому будинку, для працівників медичного інституту були виділені житлові кімнати. Так, проживав в цьому будинку помічник директора медінституту Байшток Георгій Якович, працівник спецвідділу Твердохлєбов Леонід Єрмолаєвич, а В квітні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року сюди й поселився професор нашого медінституту Глухенький Тимофій Тихонович. Проживаючи в цьому будинку, Тимофій Глухенький сприяв сестрі Мар'яна Панчишина Михайлині Панчишин отримати цей будинок в листопаді тисяча дев'ятсот сорок восьмого року у спадок. п'ятнадцятого листопада на Михайлину були оформлені документи на успадкування цього будинку, а сімнадцятого листопада вона цей будинок перепродає професору Тимофію Глухенькому. Згідно довіреності, яку надала Панчишин Михайлина Іванівна представнику своєму Твердохлєбову Леонтію Єрмолаєвичу, який проживав на вулиці Кармелюка три у квартирі номер один, будинок був проданий професору Тимофію Глухенькому на су-, за суму тридцять п'ять тисяч карбованців, з яких п'ять тисяч карбованців необхідно було платити державний податок, мито, а Михайлині виплачували кожного місяця по шістсот карбованців. Таким був договір купівлі-продажу цієї будівлі. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році Тимофій Глухенький отримав скерування до Києва в Київський державний медичний інститут і виїхав разом зі своєю родиною, де в Києві отримав квартиру на вулиці Жовтневої революції, де і проживав. А цей будинок до тисяча дев'ятсот шістдесят третього року стояв порожнім. В листопаді тисяча дев'ятсот шістдесят другого року з Львівського міжміського бюро техінвентаризації до виконавчого комітету Львівської міської ради поступив лист, в якому описується про те, що Тимофій, громадянин Глухенький Тимофій Титович придбав будинок на вулиці Кармелюка, три у місті Львові в обхід закону, і договір купівлі-продажу цих будинків не може вважатися дійсним. Виникла необхідність анулювати договори купівлі будівель, які були прийняті в обхід закону. Таким чином, міська рада, міськвиконком міської ради в березні тисяча дев'ятсот шістдесят третього року прийняв рішення номер сто шістдесят дев'ять про взяття під опіку будинку номер три по вулиці Кармелюка і підготувати позовну заяву про в суд про визнання недійсним договору купівлі-продажу будинку на вулиці Кармелюка, три.
В квітні тисяча дев'ятсот шістдесят третього року Глухенький разом з дружиною приїхали до Львова і написали заяву на ім'я міського голови про взя-, про передачу ними будівлі на вулиці Кармелюка, три на баланс міської ради з проханням виплатити їм компенсацію в розмірі три тисячі п'ятсот карбованців за, е, тобто компенсувати ті затрати, які по-, вони понесли при купівлі цього будинку у Михайлини Панчишин. шостого червня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року на засіданні виконкому Львівської міської ради за рішенням номер триста п'ятдесят шість прийнято, вирішено таке питання, що виділити міськздороввідділу три тисячі п'ятсот карбованців для оплати за будинок номер три по вулиці Кармелюка громадянам Глухенькому Тимофію Титовичу та Глухенькій Валині, Валентині Леонтівні. Таким чином, за цей будинок м, були виплачені три тисячі п'ятсот карбованців і будинок був взятий на баланс міської ради. З другої половини тисяча дев'ятсот шістдесят третього року по тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік в цьому будинку знаходилися різні державні установи, е, такі, наприклад, як ЗАГС реєстрації, е, міський ЗАГС реєстрації новонароджених, Інститут проблем, при-, прикладних проблем математики, е, меморіальний музей Антона і Вітольда Монастирських. І в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році цей будинок передали в оренду Українському лікарському товариству для створення музею історії медицини Галичини імені Мар'яна Панчишина. Враховуючи побажання сина, е, покійного професора Мар'яна Панчишина, Мар'яна Панчишина, який проживав в Сполучених Штатах Америки, в музеї відтворено меморіальну кімнату професора. Основою до створення цієї експозиції, е, поступила, поступила передача колекції особистих речей професора зі Сполучених Штатів Америки. Надалі колекція музею поповнювалася різними приватними особами з організацій. Е, і зараз такі, е, колекція інструментарію медичного становить, оригінального становить десь біля десяти тисяч, е, одиниць збереження. У дві тисячі восьмому році, в серпні місяці, наш музей відвідав внук Мар'яна Панчишина Марко Панчишин, який пройшов по місті Львову, побував в нашому музеї, по тих місцях, по яких ходив його дідусь, і від'їхав дуже на батьківщину зворушений, е, тими історичними фактами і тою пам'яттю, яку зберігає лікарська громада Львівщини про професора Панчишина. А в дві тисячі дев'ятому році, в вересні місяці, в нашому музеї побував внук професора Тимофія Глухенького Євген Глухенький, якому я провів як відповідну екскурсію по цьому будинку, який пройшов з півниці по всіх кімнатах до горища. І в листопаді появилася позовна заява до міської громади міста Львова з претензією на зміну права власності на користь родини Глухеньких. Таким чином, по сьогоднішній день у нас відбувається судова тяганина з родиною Глухенькими, які претендують на цей будівлю. Вже відбулося п'ять судових засідань. Останнє має відбутися одинадцятого лютого, куди адвокати родини Глухеньких передали скаргу, касаційну скаргу в Вищий спеціалізований суд на, на рішення нашого Львівського апеляційного обласного суду, який вирішив питання на користь Львівської громади міста Львова, тобто не віддавати, тобто, що будинок знаходиться у власність міської громади Львова.